Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Нова гілка британських колісних середніх танків.
О, це мені вже подобається таке пробиття, серйозно.
Це щось новеньке, але не так то все просто і не так файно.
Ворога пробито.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWotnews, і сьогодні хочу розповісти вам про нову гілку та преміум танк GSOR 1010 FB. І я думаю, що скоріш за все цей танк буде у нас в травні, тому що буде у нас, за даною інформацією, буде марафон.
О, це мені вже подобається таке пробиття, серйозно.
І марафончик, можливо, буде на цей танк.
Ну ти догрався.
Обіцяти нічого не можу, просто за попередньою інформацією трішки щось десь чув краєм вуха. Отже, розпочнемо розглядати цей танк, його тактичні характеристики. А доки ти зручно вмощуєшся, пропоную написати тобі коментар, що ти думаєш про цей танк в кінці відео, та влупити вподобайку з ноги.
Не пробив того корча? Серйозно?
І не забути підписати з усіма сповіщеннями про цей канал.
О, це мені вже подобається таке пробиття.
Всім дуже дякую. Поїхали. Середня шкода з пострілу складає 360 альфи, але тут ще є у нас фугаси. Фугас складає 460 одиниць альфи. Так, ніби непогано, все здається по гарматі. Середнє пробивання 218 мм на бронебійному, а от уже на бронепідколі 252 мм. Ніби й непогано.
О, подобається таке пробиття, серйозно.
Фугас пробиває 50 мм. Якщо заїхати в корму, то загалом ти будеш пробивати не завжди десятки у спину.
Ворога пробито.
Але перезаряджання гармати складає 12,2 секунди. Цей танк щойно вийшов на супертест, його ще тестять, але є дуже багато мінусів.
Це мені вже подобається.
Що стосовно до того, що з цим танком буде взагалі відбуватися. Можу сказати одне, те, що насправді по тактичних характеристиках, те, що перезаряджання тут 12 секунд, то розкид на 100 метрів всього 0,33, та час зведення 2,1 секунди. Але якщо накинути обладнання відповідне, то можливо десь перезаряджання у нас буде 10 секунд та розкид на 100 метрів 0,3.
Ну ти догрався.
Але також на цьому танкові є КВН. КВН донизу 8 градусів, боєкомплект 50 снарядів. Максимальна швидкість вперед всього 60 км. Так, для колісного танку 8 рівня це в принципі більш-менш нормально, але швидкість назад 30 км. Потужність двигуна 450 кінських сил та на одну тонну 23,7 кінських сил. Танк загалом то легкий, але все ж таки, якщо цей танк має таку тактичну характеристику, особливо по мобільності, то скорость, то швидкість повороту наших гусениць всього 30 градусів.
О, це мені вже подобається таке пробиття, серйозно. О, це мені вже подобається таке пробиття, серйозно.
Тобто цей танк не має майже ніякого повороту корпуса. Він буде дуже повільно повертатися і не буде дуже комфортним, як ЄБР. Але за попереднім виглядом цей танк нагадує нам колісного Лунтіка 8 рівня французів. Швидкість повороту башні 50 градусів, тобто башня повертається дуже швидко. Ця башня чимось схожа на одну із ЛТ, яка знаходиться на четвертому рівні, тобто башня звичайна. Бронювання корпусу взагалі немає, всього 18 мм, та бронювання башні 18 мм. Живучість 1300 одиниць. Загалом, якщо взяти та помислити, цей танк будуть пробивати, тому що між колесами та башнею дуже великий простір, і пробивати будуть зносити вас просто фугасами. Ну, я думаю, що Wargaming підправить трішки тактичні характеристики і буде все файно. Але огляду танку 390 метрів. І в принципі для середнього танку цей огляд більш-менш нормальний, для того, щоб нагинати противника. Отже, повернемося до цієї гілки. Якщо ця гілка буде виходити у нас, то ця гілка буде в нас приблизно десь в червні, а то і в липні.
Та як це не пробив?
Можна сказати, що до кінця літа ця гілка вийде. Можливо, навіть і раніше, тому що якщо вже цей танк випустили на супертест, особливо преміумний танк, то нам чекати довго не потрібно. 2-3 місяці і у нас буде так, не потрібно тут жарти, не Арестович, не потрібно тут. То цей танк буде у нас скоро. І загалом ця гілка. Насправді ця гілка буде не такою імбовою, і якщо будуть тактичні характеристики такі, як у ЄБРів, але навряд чи я думаю, що буде таке, як у ЄБР, то загалом, в принципі, ці танки нагибати не будуть.
Не пробив того корча?
Це будуть танки такі, як, наприклад, Батчат, які будуть стояти в кущах і настрілювати від позиції, тому що бронювання немає, барабан кривий, але якщо, в принципі, зайти в бік до противника, то можна роздавати барабан або ж то на ксорчику, або на цій гілці, яка зараз у нас загалом у бета-тестуванні.
Серйозно?
Я думаю, що загалом скоро ці танки будуть апати, а можливо когось і будуть нерфити. Тому огляди на техніку 8, 9 та 10 рівня прокачуваної гілки обов'язково вийдуть на цьому каналі. Отже, друзі, хочу вас просити, щоб ви мені розповіли в коментарях, що ви взагалі думаєте про цей танк. І взагалі, як ви думаєте, гілка колісних СТ нам потрібна в грі чи ні? Всім дуже дякую. До зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока, тихого та мирного неба.